При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Двоє залізничників поранено внаслідок обстрілів Дніпропетровщини. Про це повідомили в Укрзалізниці. Також уранці вибухи прогриміли у Дніпрі. Росія атакувала місто ракетами. За інформацією обласної влади, є руйнування. Під ударом опинилися і прикордоння, Синельниківщина, є поранений. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Що відомо про наслідки на зараз?
Привіт, Лілія. Близько шостої ранку Дніпро опинилося під масованим ударом країни-агресорки. Пролунала ціла серія потужних вибухів. Як повідомили у військовій адміністрації, через атаку частково зруйновано складське приміщення, яке не експлуатувалося, потерпала вночі від ударів і Синельниківщина. Поранення отримав чоловік, він у лікарні в стані середньої тяжкості. Про двох потерпілих працівників через обстріли області повідомили в Укрзалізниці вранці. Одного залізничника госпіталізовано, іншому надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено будівлі та рухомий склад. На тепер фахівці продовжують обстеження території, вже починають ліквідовувати наслідки. Ну і також вночі бійці повітряного командування «Схід» знищили над регіоном сім ворожих безпілотників. Напередодні окупанти атакували і Нікопольщину. Постраждали двоє чоловіків п'ятдесяти одного та тридцяти дев'яти років. Обидва у стані середньої тяжкості. Вони у лікарні. Пошкоджені інфраструктура, чотири підприємства, понівечені дев'ятиповерхівка і п'ять приватних будинків. Ну ось таку інформацію маю оперативно станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Про наслідки обстрілів Дніпропетровщини наживо розповіла наша кореспондентка Олена Мандалюк. Одна людина поранена у Василівському районі Запорізької області. Загалом ворог завдав по регіону чотириста дванадцять ударів, здебільшого по прифронтових населених пунктах. Також досі триває пошукова операція після прильоту на один із промислових об'єктів вісімнадцятого січня. Тоді було пошкоджено понад три десятки багатоповерхівок. Одна людина загинула, ще одну вважають зниклою безвісти.
Наразі ліквідація наслідків саме по багатоповерховому сектору, вона закінчена. Наступний етап – це коли проведеться детальна оцінка а, того, що відбулося. Наші міжнародні партнери допоможуть з заміною вікон, деяким, а, а, деяким будинкам буде виплачена матеріальна допомога. Все залежить від а, відсотку зруйнованості.
Державне бюро розслідувань затримало генералів, яких підозрюють у сприянні захоплення Харківщини. За версією слідства, саме їхня бездіяльність призвела до втрати території у травні двадцять четвертого року. Йдеться про колишніх командирів оперативно-тактичного угруповання «Харків», сто двадцять п'ятої окремої бригади Т Р О та чотириста п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону, двадцять третьої окремої механізованої бригади. Також їхні дії призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону, вважають слідчі Д Б Р. Нагадаю, тоді ворог зміг просунутися подекуди до десяти кілометрів вглиб нашої території.
Після доставки затриманих до Києва їм буде повідомлено про підозру у недбалому ставленні військової службової особи до служби, вчиненому в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. Частина четверта стаття чотириста двадцять п'ята Кримінального кодексу України. Колишньому командиру чотириста п'ятнадцятої О С Б буде додатково повідомлено про підозру в організації самовільного залишення поля бою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
Напружена, але контрольована ситуація неподалік Борової на Харківщині. Про таке у нашому ефірі розповів командир Еф Пі Ві розрахунку третьої окремої штурмової бригади Ігор Пиць. З початку нового року на цьому відтинку фронту наші захисники знищили сотні окупантів та понад два десятки одиниць ворожої техніки. Ефективніше виконувати бойові завдання українським воїнам допоможе бронетранспортер, на який вони зараз збирають кошти. У цьому ви можете їм допомогти, задонативши за ку ар-кодом, який зараз на ваших екранах.
Що нам необхідна така техніка на полі бою, вона доставляє е, піхоту до своїх позицій, вона виконує певні завдання по евакуації поранених е, та дозволяє, наприклад, штурмувати позиції ворога. Збір необхідний, техніка необхідна, у нас є всі ресурси і всі засоби для того, щоб вміти керувати е, цією технікою. Всіх охочих бажаю, закликаю долучитися до збору.
Війни потрібно зупинити. Про таке президент С Ш А Дональд Трамп заявив на зустрічі зі своїми прихильниками одразу після інавгураційних урочистостей. Передусім згадав про війну Росії проти України та напад Хамасу на Ізраїль, який вилився у масштабні бойові дії на Близькому Сході. Трамп укотре запевнив, якби біля керма був він, то не допустив би жодного з цих конфліктів. Нині ж, каже, налаштований зупинити їхню гарячу фазу, для чого найближчим часом хотів би зустрітися з Путіним. Як саме бачить завершення війни в Україні, не уточнив. Лише наголосив, прагнутиме досягти результату якнайшвидше. Щоправда, не впевнений, чи піде Путін йому назустріч.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Дональд Трамп не скасовує одразу допомогу Україні, вважає канцлер Німеччини Олаф Шольц. Утім, додає, непевний щодо ситуації у глобальному майбутньому. Свою позицію пояснює намірами Трампа обговорити питання з Путіним. Про що сам американський президент укотре нагадав у своїй інавгураційній промові, про що ми зазначили, та й під час підписання перших указів в Овальному кабінеті. Разом із тим Шольц застерігає, яким би не було завершення війни, воно не повинно відбуватися, цитую, через голови українців і Європи. Нагадаю, ще під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв у разі перемоги завершити війну в Україні за добу. Утім, нещодавно в його команді визнали, на це можуть піти місяці. Держдепартамент С Ш А очолить Марко Рубіо. Його кандидатуру одностайно підтримав американський сенат усього за кілька годин після інавгурації Дональда Трампа. Примітно, що жоден із сенаторів не висловився проти, зокрема й демократи, які відтепер в опозиції до нової влади. З дві тисячі одинадцятого Рубіо представляв у Сенаті Флориду, був у складі комітетів з міжнародних відносин і розвідки. Також конгресмен, один із авторів закону, що забороняє президенту С Ш А одноосібно виводити країну з НАТО. А ще неодноразово критикував політику Трампа. Щоправда, в останні роки, навпаки, став його близьким союзником.